Ото, ото і ото, що нічого не зміниться за, за найближчі роки. Сніг, одразу дощ, одразу якийсь град, вийти сонце, синдром відкладеного життя. У мене гардероб літній дуже постраждав, не хочу я так жити. Було. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я вам розкажу, чому я переїжджаю з Норвегії і в яку країну я їду далі. Перш ніж ми розпочнемо, я хочу сказати, що я дуже мріяла створити свій власний YouTube канал, викладати відео, тому що в Інстаграмі я веду блог вже біля п'яти років, і мені дуже хотілося перейти на YouTube. Це була моя мрія, я дуже переживаю, тому що дуже незвичний формат горизонтально, <laughs> горизонтальної зйомки. Я так звикла до вертикальної, тому підтримайте мене, будь ласка, в коментарях, якщо вам буде неважко, і підтримайте мене, бо я дуже-дуже переживаю. І поїхали. Ну що, в Норвегії я живу вже більше року. Норвегія зустріла мене дуже тепло. Навіть на етапі мутаку я жила за полярним колом біля трьох місяців у місті Бодьо. І це був дуже прикольний experience для мене. Але до того, як я виїхала з України, я жила в місті Дніпро. Ви всі знаєте, це велике місто, біля мільйона населення, і там дуже великий вибір, дуже багато людей, можливостей, різних розваг, всякого такого. Україна цим мене дуже розбалувала, і коли я приїхала в Норвегію, це було трошки незвично, тому що всього в Норвегії п'ять мільйонів людей, і це дуже мало. Це дає знати, коли ти тут вже живеш багато років, ти або звикаєш, або тобі не подобається, як мені це, і тобі хочеться, тобі хочеться більшого, як мені. І це, до речі, є перша причина, чому я вирішила переїхати з Норвегії. І так, друга причина, я думаю, це дуже розповсюджена причина приїзду з Норвегії – це клімат, тому що насправді він такий незвичний для мене особисто, тому що зима триває дуже довго, реально. Літо воно таке собі, я б не назвала це літом, якщо чесно, тому що, ну, десь в цілому, може, тиждень, якщо скласти всі теплі дні і години, які були, це може тиждень плюс двадцять, плюс двадцять два температури. І, чесно вам скажу, в мене гардероб літній дуже постраждав, тому що викинулося все, воно мені просто не треба було влітку, ніякі там плаття, ніякі юбки, шорти.
Тому що я взагалі цього не носила, я ходила в штанах, ходила завжди. Так, я могла одягти якусь там майку, топ, але в мене завжди була якась кофта, тому що я, коли сонце влітку сідає, то стає реально прохолодно і хочеться щось накинути. Ну, типу, це така аля наша весна, і, ну, літом, на жаль, <laughs> або на щастя, я не купалася в Норвезькому морі, тому що було, ну, реально холодно. Я купалася тільки в озері, яке, яке в нас тут біля Тронхейму. І то це було, ну, там, від сили, може, рази два. <laughs> Ось така погода. І, е, до речі, до того, як я приїхала в Норвегію, я так ненавиділа літо в Україні. Мені дуже-дуже подобалася зима, осінь, весна, коли прохолодно, коли холодно, йде сніг, дощ. Я це просто обожнювала. Я ніколи не була мерзлячкою реально в своєму житті. І от Норвегія зробила те, що зробила. <laughs> Я тепер така мерзлячка. Наведу вам приклад. В кінці квітня, на початку травня того року я їздила ще кататися на сноуборді, на лижах, на горнолижку, тому що сніг всюди був, все нормально, плюс там накидували сніг на горно, ну, як, як завжди це відбувається. І це так цікаво, коли люди в травні вже купаються в Україні. Я дивлюся, як вони, люди а, знімають сторіс, що вони вже купаються там в Дніпрі або їздять там на море. А ми такі, типу, в зимніх куртках, шапках їдемо кататися на сноубордах. Це дуже весело, це дуже смішно, але це смішно на перший погляд, на перший раз. А коли от, от зараз так пройшов новий рік, і мені реально не вистачає тепла, не вистачає літа, навіть жари не вистачає. Хочеться походити в якихось літніх речах, не одягатися, оце все там шапка, шарфи, заматуватися. Ну реально, це, це виматує. Хочеться хоча б три місяці, я не прошу там весь рік, три місяці хоча б нормального літа, і мені, чесно, дуже складно без цього. Я зрозуміла, що як би там не було, хоча б три місяці літа, нормального, теплого літа, хоча б градусів тридцять-тридцять п'ять, дуже-дуже хочеться. І це є другою причиною, цей клімат, який змінив мій організм, тому що я стала мерзлячкою, ненавиджу ні дощ, ні град. <laughs> Хоча раніше я це любила, тому що це було дозовано, як в Україні завжди і відбувалося. Тому з кліматом реально трохи складно, те, що він ем, змінюється постійно, за день може пройти сніг, одразу дощ, одразу якийсь град, вийти сонце. Через буквально там тридцять, тридцять секунд, хвилину було сонце вже хмарно, вже почався дощ, потім буквально ось так дві хвилини вже сонечко, вже ну, типу тепло аля. Ну, коротше, дуже змінюється часто погода, мені це не підходить, і я хоча і не така стара дівчина, <laughs> але, ну, З тиском так само відбувається, болить голова, хоча я пройшла свою кліматизацію е, вже на початку, коли ми тільки приїжджали сюди. От, і, ну, доволі складно з кліматом. До речі, з приводу кліматизації дуже було е, страшно, реально, е, тому що перші дні, два, два дні, коли ми приїхали, на початку я приїхала в Осло, і з Осло я вже полетіла в Мутак, в Будьо за полярне коло. І коли ми прилетіли в Будьо, ми приїхали, там було дуже багато українців, я думаю, десь нас було біля тридцяти. Ми приїхали, і в нас два дні дуже сильно боліла голова, якась така незрозумілий стан, знаєте, коли в тебе така здоровезна голова, ти не знаєш, що тобі робити, де ти знаходишся, якийсь такий загублений стан такий. І це було важко. Я думала, що це тільки в мене відбувалося, але потім я попитала людей, які жили зі мною, вони кажуть, та да, в нас також це було, всі там пили пігулки від голови, тому що ну, ну, ну це було реально складно. Але це таке, ну, ем, я реально думаю, що кліматизація – це не причина, щоб не приїжджати в Норвегію, це я просто до речі розповіла вам. Що хотіла ще сказати, що м- я от вам розповідаю про свої причини, чому я хочу поїхати з Норвегії. І я хочу підкреслити, що це є моя суб'єктивна думка, це тільки для мене, і за мого досвіду, і за мого experience у, який я отримала, і за того, яка я людина, це моя особиста суб'єктивна думка, і я просто ділюся вам, з вами нею. От. Також я розумію, що є декілька етапів звикання до нової країни, і ем, люди, коли проходять ці етапи, вони або погоджуються на всі ці умови, які надає їм країна, і кажуть: окей, ладно, я буду тут жити, мене там, мені не подобається ото, ото і ото, там те мені подобається, але я можу це стерпіти, і я можу жити в такій країні. Ем, а, або <laughs> інша версія, інший варіант – це коли людині не подобаються ці умови, вона розуміє, що нічого не зміниться за, за найближчі роки, це від неї не залежить, до речі, від мене не залежать умови, в яких я живу, і я розумію, що нічого не зміниться, і не хочу жити життям, знаєте, як є синдром відкладеного життя. Не хочу я так жити, я хочу жити тут і зараз, хоча я не така стара, але час летить дуже швидко, і не хочеться мріяти, що колись я там щось зроблю. Я хочу робити Тут і зараз. Я хочу зараз кайфувати від життя, зараз відчувати і зараз жити в тій країні, яка мені підходить, в якій мені комфортно реально жити. Також я розумію, що я зараз живу в Тронхеймі, це центральна Норвегія, і можна поїхати більш південніше, там Берген, Осло, але мені все одно не підходить, тому що якщо я би переїхала південніше, де більш тепла погода, більш нормальний клімат, все одно цей клімат не той, який мені хочеться, і все одно залишається та ж сама проблема, про яку я хочу вам розповісти далі. Але не знаю, наскільки це проблеми, давайте називати це причинами, чому я від'їжджаю від Норвегії. Ось ця третя причина – це відсутність вибору. І це до смішного, друзі. Це просто за все, за речі, якусь косметику, за ресторани, за якісь розважання. Що там в мене ще написано? Більше нічого. Це продукція, їжа, все. От просто немає вибору. Я, до речі, часто порівнюю Норвегію з Радянським Союзом, тому що в Радянському Союзі, як мені розповідали батьки, я не знаю, що була там одна якась там кофта, і всі діти ходили в цій кофті. Але це було якісне. Було якесь одне молоко, але воно було якісне, і все, і всі пили це одне молоко. Ну, типу, вибору нема, але якісно. Отак, оце тупо про Норвегію. Трішки я перебільшую, але так воно і є. Вибору немає ні в чому. І люди, які проживають в Норвегії, щоби перекрити цей недолік, вони летять в Польщу, вони там летять в Європу, в інші країни, деякі навіть літають в Лондон, в Англію, вона тут недалеко, щоби ем, насолоджуватися цим вибором. Окей, люди там приїхали... Приїхали там в Іспанію, так, відпочили влітку, класна погода, купили собі якісь речей, поїли смачної їжі, і начебто вони закрили всі ці причини, по яких я від'їжджаю, так, вони все це перекрили, вони приїхали, і тут в Норвегії вони чисто працюють і від'їжджають літом. В них, до речі, дуже хватає грошей, тому що зарплатня тут відносно Європи більша, і люди, які приїжджають до Європи з зарплатньою з Норвегії, вони дуже класно себе почувають там. Вони приїжджають на літо там або в якісь там пори року приїжджають до Європи, відпочивають, але я не хочу, знаєте, щоби е, моє, моє життя залежало від того, коли я поїду. Знову ж таки, це якесь відкладене життя. Коли я поїду в Європу, я тоді куплю собі якісь речі, які зараз стильні, або я їх хочу, але в Норвегії цього нема. Або мені треба заказувати там по інтернету, але я дуже це не люблю, я думаю, як і багато з вас, тому що ну, речі якісь, одежу саме купувати в інтернеті, ну, це не завжди приходить та якість, не завжди твій розмір, і не завжди те, що було на красивій моделі, <laughs> на тобі На тобі виглядає дуже красиво, тому <laughs> взглянемо правді в очі. Ну, буває таке, нічого страшного тут немає. Тому я не хочу, знаєте, відчувати оцей кайф там два, три, чотири рази на рік, коли я буду пере... коли я буду відлітати в Європу. Норвегії це обрізка, обрізка. А в Норвегію я буду приїжджати, чисто працювати, не можу дозволити собі сходити в якийсь шикарний ресторан з крутою атмосферою, піти на шопінг і купити собі класні речі, якісь сумочки і так далі. Щось таке цікаве, що не носять інші люди. До речі, до смішного, купила собі шарф в тому місяці. Зараз я як не подивлюся, ну всі дівчата в одному тому шарфі, що й в мене. Я розумію, що не у всіх є така штука, що типу люди ходять в однаковому, але мені не подобається. Ми живемо в двадцять першому сторіччі, де в нас дуже багатий вибір всього, і нам дозволено бути самими собою, нам не потрібно, там в нас немає якогось, знаєте, як в Радянському Союзі, знову ж таки згадую, <laughs> люди всі ходили по якимось штампам, знаєте, от однакові всі ходять. Ні, ми зараз можемо дозволити собі одягатися, ходити, розмовляти, як ми того хочемо. І для оцього, знаєте, потрібно мати якісь різноманіття, <laughs> якийсь вибір. Так, і, ну, дуже до смішного доходить. Ще один приклад, ну, типу, заходиш в продуктовий магазин, і є одна марка молочних, молочних виробів. Я можу помилятися, і може там не одна, а дві, знаєте, тому що я не, не, не дуже сильний ходок в магазини. Ми більше їздимо в Швецію, бо там дешевші продукти. Я думаю, як і багато також норвежців їздять туди, і українців, які проживають в Норвегії. От, ну, одна або дві марки е, молочних виробів. Ну, а якщо мені не хочеться, ці, ну, в Україні просто я як згадую, що в Україні в нас, ну, так багато був вибір, можна просто стояти і півгодини вибирати, що ж я куплю собі. <laughs> Так, ну, може там не все якісно було, але оцей вибір, знаєте, в продуктах, в косметиці, в, в одежі, в, ну, в усьому просто. І це, до речі, касається... Е... І це, до речі, працює також і в сфері обслуги, там ресторани, кафешки якісь, ем, дуже невеличкий вибір. В багатьох, в багатьох ресторанах і кафе немає там якоїсь класної атмосфери, якихось цікавих страв, знаєте, ем, ну, вибору небагато, якщо чесно. І мені також це не подобається. Я повторюся, що я шукаю ту країну, в якій я буду жити, і в якій буде вибір, і ем, це ну, це реально головне для мене, тому що, щоб я могла насолоджуватися цим життям тут і зараз. Так, і, мабуть, що остання причина на сьогодні, будемо нарешті переходити до того, куди ж я все-таки переїжджаю.
До речі, друзі, зараз я знімаю в своїй квартирі, в якій я там прожила більше року, тут, в Тронхеймі. І якщо вам цікаво, то я можу наступне відео записати такий невеличкий рум-тур, розкажу, скільки це коштує, скільки взагалом коштує квартира в Тронхеймі, в яких умовах я жила, тому що я все рівно від'їжджаю, <laughs> може, вам буде цікаво це. Якщо так, будь ласка, напишіть це в коментарях, щоб я просто дізналася про це. Дякую вам. І продовжимо. Остання причина, чому я переїжджаю, це робота. Я думаю, як для багатьох українців, які, які приїхали в Норвегію якоюсь думкою, що вони будуть працювати по тій самій професії, в якій вони працювали в Україні. Більшість вищої освіти в Україні, яку ми отримали, вона не працює в Норвегії, її треба перездавати. І є такі ще деталі, наприклад, я буду розказувати саме про себе. Я до від'їзду в Європу, переїзду в Норвегію, я працювала агентом з нерухомості в місті Дніпрі. Мені дуже подобалася ця професія, я добре заробляла на своє життя, і в мене все було чудово. <laughs> Але я, коли приїхала в Норвегію, я приїхала з такою думкою, що я буду працювати тут агентом з нерухомості, я буду працювати на реально цікавій для мене професії, буде подобатися і приносити гроші, що ще надо, так? Але я стикнулася з тим, що м- так просто працювати агентом з нерухомості не вийде в Норвегії. Тут треба три чи чотири роки вчитися в інституті і потім проходити ще два роки інтернатури, як практики такої, після якої можна отримати ліцензію, щоб бути агентом з нерухомості, і тільки з цією ліцензією можна вже йти і повноцінно працювати за цією професією. Тобто, ну, порахували десь п'ять років, плюс-мінус, так? Будемо рахувати три роки, два інтернатури, п'ять. І е, ще маленький така е, пунктик. Щоб поступити в універ, треба знати реально класно норвезьку мову е, на крутому рівні, тому що вся освіта йде на норвезькій мові. Е, я, якщо я не помиляюся, це десь бе два повинно бути. Щоб вивчити бе два в середньому, це, ну, року не вистачає. Це треба десь півтора, особисто для мене, десь два роки, я думаю, я б вивчила бе два, ну, дуже круто, і могла би поступити в універ. Тобто рахуємо два роки, щоб вивчити норве... А, і ще треба ще знати англійську мову. Так, в мене з нею немає проблем, я можу спілкуватися на англійській мові, може не так класно, як хотілося би, але в процесі. Отже, англійська, норвезька, і потім вже йдеш, йдеш в інститут. І так, порахуємо все разом. Тобто два роки вивчити англійську, норвезьку, е- три роки навчання в інституті, це вже два і три, п'ять, і ще два, два роки інтернатури. Сім років Треба вчитися, щоб працювати на, за професією, яка мені подобається. <laughs> Уявляєте собі, я коли, я коли сіла, все порахувала, я зрозуміла, що окей, освіта тут безкоштовна, але поки я буду вчити норвезьку, мені потрібні гроші на, на житло, на їжу, на все таке інше. Те ж саме, те ж саме про інститут, тобто всі ці сім років, поки я буду жити, окей, давайте візьмемо п'ять, два роки інтернатури, я скоріш буду проходити практику за професією. Може, в мене не буде така величезна зарплатня, яку б я хотіла, але я вже буду працювати за професією. Візьмемо п'ять років. п'ять років я буду жити і працювати на якихось підробітках, ще щось. Я, на початку я не буду знати класну норвезьку мову, і мене не всюди будуть брати, навіть там, яка б в мене освіта не була, якщо в мене немає мови, мене не візьмуть навіть продавцем в магазин, тому що там всюди обов'язково потрібна норвезька мова. Так, ти знаєш англійську, але не всюди. Ну, типу, з англійською можна піти там на якісь побутові там мити поли, якісь побутові такі речі, які не, ем, не потребують е, контакту з людьми, але потребують щось такого маленького, щоб щось там дізнатися. З англійським окей. Але якщо ви хочете піти на якусь професію, яка плюс-мінус би вам подобалася, то, вбачайте, ви повинні знати норвезьку мову. Тому я оце все підсумувала, скільки років мені треба буде йти, вчитися. Я не проти, я вчила польську, я вчила англійську, я розмовляю українською, я можу вчити мову, для мене це не складно. Але я просто подумала, скільки років я витрачу на те, щоб дойти до своєї кінцевої цілі. І, ну, типу, за сім років можна було вже стати якимось хірургом в Україні і заробляти нормальні гроші, піти в якусь там приватну клініку, клініку, все було б добре. Розумієте мої думки? Ви розумієте, про що, на що я вам натякаю? Що це дуже довге, я реально дуже не хотіла жити цим відкладеним життям, тим паче, коли я вже закінчу універ, але мені потрібна ще одна освіта. І для людей, які остаточно вирішили, що Норвегія для них окей, що вони готові миритися зі всіми цими умовами, які вона надає їм, то вивчитися сім років – це, ну, не так вже й багато, час летить дуже швидко. Але для мене, коли в мене є багато причин, чому я не хочу тут залишатися, що скажу за професію, я вирішила це питання, я майже рік вже займаюся три де-візуалізацією інтер'єрів. В мене це дуже класно виходить, в мене вже є закази, це робота віддалена, тобто я можу працювати вдома, можу працювати на якусь компанію.
Зараз я не потребую ні норвезької мови, тому для мене зараз не стоїть ця, це питання взагалі, але на початку, коли я не знала, що я буду працювати з три де-візуалізацією інтер'єрів, я розуміла, що, ну, типу, сім років я не хочу витрачати на професію своєї мрії. Я знайшла нову професію своєї мрії, я займаюся, мені дуже подобається. В мене в Інстаграмі є окрема професійна сторінка, з якої ви також можете перейти і подивитися. Якщо вам цікаво, щоб я вам більше розповіла про свою професію, чим я займаюся, де, як це відбувається, на що взагалі ця професія, я просто дуже-дуже рада буду вам це розповісти. Мені самій дуже цікава ця професія, і я буду дуже задоволена, якщо я зможу трошечки відкрити для вас мір три де-візуалізацій. Я буду закінчувати зі своїми причинами. Це такі основні зіграли велику роль, коли я приймала рішення. І зараз я хочу вам розказати, куди я їду далі. А далі я їду в Канаду. <laughs> Я думаю, багато хто з вас вже думав про це. Я отримала візу в Канаду, звичайну робочу візу в Канаду ще влітку, і зараз я від'їжджаю, буду знімати вам все. Якщо вам цікаво, буду знімати вам все, переліт, як, як покупала квитки і так далі, як ми перші дні, коли будемо переїжджати. Я дуже е, переживаю з цього приводу, тому що нова країна, нові емоції, все нове, і знов цей experience, коли ти не знаєш, знов якась кліматизація, знов ці етапи звикання до нової країни і так далі. Це буде дуже весело, я думаю, десь сумно, десь весело, але я буду ділитися з цим з вами. Думаю, вам це буде дуже також цікаво. Ну що, друзі, тоді я з вами прощаюся, щоб перше відео не було прям супер велике. Дякую вам за підтримку, дякую, що мене дивитеся. До зустрічі!